Подяка рятувальникам. В ефірі «Подяка рятувальникам». Ведучі Роман Маслов та Leonid Gapeev.
Вітаємо вас! Сьогодні прожили ми без світла, але світло надії у житті є завжди.
Які добрі слова вдячності ми можемо висловити нашим рятувальникам?
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, є ще право на безпечне середовище життя. Без пожеж всім краще жити. Так безпечніше буття.
Пожежі небезпечні для здоров'я та життя. ДСНСникам подяка. Рятують людей, майно, довкілля від пожеж, війни та небуття.
В ефірі пролунали уривки з книги «Конституція для всіх», статті 3 та 50, автор Володимир Читай, та авторські віршовані інтерпретації Леоніда Гапєєва.
Ми бажаємо рятувальникам читати улюблені книжки та творчості в родинах.
Дякуємо рятувальникам за їхню роботу і глядачам за увагу.